На минулій сесії депутати затвердили звіти щодо всіх програм, які працюють в Ренійській громаді останні три роки. Попередньо всі цифри було озвучено на засіданнях депутатських комісій. Очільниця відділу культури Антоніна Саржій констатувала, що під час Великої війни фінансування програми оздоровлення дітей значно скоротилось. Якщо у дві тисячі двадцять першому році дітей оздоровлювали в рекреаційних зонах України, то за останні роки путівки за рахунок місцевого бюджету не купувалися взагалі. Але деяких дітей все ж таки вдається відправити на відпочинок.
У нас є державні кошти, за, за рахунок яких ми відправляємо дітей в табори. Це у нас Артек, Київський і Закарпатський. Туди саме дітей вразливих категорій, це у нас діти під опікою, позбавлені батьківського піклування і діти з малозабезпечених родин. Крім того, ми проводимо ще оздоровлення. В минулому році діти наші були і відпочивали і в Венгрії, так в Румунії. Це за кошт батьків або якісь спонсорів.
Істотно скорочені витрати і на програму розвитку культури та мистецтв. Якщо у мирному дві тисячі двадцять першому році було профінансовано майже чотириста двадцять тисяч гривень, то у минулому році вчетверо менше.
Ну, хочу сказати, що хоч ми так мало витратили, але всі заходи, які я щойно називала, вони всі були проведені за рахунок спонсорських грошей, за рахунок того, що ми приймали участь у різноманітних проєктах. Всі заходи були проведені як в режимі онлайн і офлайн.
Депутати заслухали звіт із фінансування програми «Захист та турбота», за якою у минулому році було виділено дев'ятсот тринадцять тисяч гривень. У минулому році п'ятдесят п'ять відсотків коштів всіх місцевих програм було направлено на заклади охорони здоров'я.
На придбання сучасного медичного обладнання чотирнадцять мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч триста вісім гривень. Також виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію влаштування вантажопасажирського ліфту, реконструкція системи киснепостачання, капітальний ремонт приміщень для розміщення відділення реабілітації та капітальний ремонт, модернізація мереж електропостачання та встановлення генераторів з підключенням в автоматичному режимі будівлі К Н П Центральна міська лікарня за адресою Дунайська, п'ятнадцять та Східна, один А.
Але, на жаль, програму придбання житла для молодих лікарів було провалено, не придбано жодної квартири. Як пояснила доповідачка, це пов'язано з ростом цін на житло. Громада направила чимало коштів на створення муніципальної поліції.
Профінансовано три мільйони сімсот дев'яносто три тисячі сімсот сімдесят шість гривень сорок копійок на е, субвенція відділення поліції номер два, придбання чотирьох автотранспортних засобів та обладнання до них, оплату пенсійного збору за оформлення транспортних засобів, придбання технічних засобів та гаджетів, тобто планшетних пристроїв, нагрудних реєстраторів, автомобільних відеореєстраторів та комутаторів, проведення видатків з оплати інших поточних видатків, оплата за спожиту електроенергію, оплата послуг з підготовки до опалювального сезону, придбання лічильника води.
Крім цього, по програмі зміцнення безпеки та порядку за три роки було профінансовано близько одного мільйона семисот тисяч гривень.
Ці кошти було направлено на надання субвенції, а саме ем, поліції та Службі безпеки України. Для відділу е, в місті Ізмаїл управління Служби безпеки України за ці роки було передбачено дев'ятсот дванадцять і чотири тисячі гривень. З них було е, профінансовано видатки на оплату послуг з технічного обслуговування та поточного ремонту автотранспортних засобів, придбання запчастин, паливо-мастильних матеріалів, а також комп'ютерної техніки. Е, Також для Служби безпеки України було ем, передбачено видатки на придбання одного автомобілю у сумі вісімсот шістнадцять тисяч гривень. Для відділу поліції номер два е, було передбачено кошти у сумі сімсот шістдесят шість і чотири тисячі гривень. З них е, на придбання паливо-мастильних матеріалів п'ятдесят тисяч гривень, на придбання бронежилетів та радіостанцій п'ятсот п'ятдесят три і чотири тисячі гривень і також на, е, також на придбання шоломів е, у сумі сто шістдесят три тисячі гривень.
На підтримку комунальних підприємств Ренійської громади за три роки спрямовано загалом понад п'ятнадцять мільйонів гривень, з яких левову частину отримав міський водоканал.
Комунальне підприємство «Водоканал» на виплату заробітної плати з нарахуванням, придбання шин генераторів дизельного палива та генераторів палива для генераторів та інших матеріалів, оплату послуг з обстеження артезіанської свердловини, погашення заборгованості із сплати податків і зборів, виготовлення проєктно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту, модернізацію електромереж для встановлення генераторів з підключенням в автоматичному режимі.
Зі всіма рішеннями депутатів можна ознайомитись на офіційному сайті Ренійської міськради. Пишіть пропозиції в коментарях, підписуйтесь, щоб тримати руку на пульсі життя Ренійської громади.